Брати і сестри, слава, що Господь нам дає цю можливість, що ми можемо бути в Домі Божому, можемо прославляти Його святе ім'я, можемо поклонятися Йому. І Господь дійсно великий і благий, як ми з вами співали. Там, де я служив раніше, на Одещині, у Санжекі, на одній вулиці є дві церкви. Ось на початку вулиці номер 1 одна церква, ну там і репцентр, і дитячий дом, а наш номер вже був 85. Тобто дорога, вулиця дуже довга. І коли я таки приїхав, я зразу пішов і познайомився з цими служителями. Пастир Петро такий молодий, хороший брат, і єпископ їхній Віталік. <clears throat> Дуже прекрасні брати. І в мене були в церкві, ми скільки разом молилися, бесідували. І тому що наші служіння були дещо схожі на те, і вони займалися дітьми, і я займаюся дітьми. І нібито ми і різні, але дух один. Ми нібито і різні, але всі попадемо в одне небо. І там перед Божим престолом всі будемо вже поклонятися однаково. Один псалом буде, одні слова будуть, одні емоції, одна радість буде одинакова вся. Тут ми якось відрізняємося трішки. Ну, ми люди. А там все буде однаково. І коли ми читаємо ці слова із Откровення, що перед білим престолом буде велика-велика кількість людей, і всі будуть славити єдиного Господа і єдиними устами. Нехай нас Господь благословить, укріпить, щоб поки ми ще тут, на цьому шляху, щоб ми мали це добре серце, яке знає Господа і яке йому поклоняється. Тому що за наше спасіння покладена дуже велика ціна. Сьогодні я хотів би разом з вами <clears throat> подивитися на декілька прикладів із Святого Письма і розмірковувати над ними, і щоб сьогодні Господь щось по-особливому відкрив кожному із нас. Ми читаємо одну й ту саму Біблію багато років, але кожного разу, коли ми читаємо, Господь Духом Святим відкриває щось інше. Я часто проводжу цей приклад, що Слово Боже, воно як той діамант. Гранів дуже багато. Чуть-чуть поверне, світло вже падає по-іншому, і красота набагато більша. Так само і Слово Господнє. Учора читав, було одне откровення. Сьогодні читаю, вже Господь друге відкриває і укріпляє тебе. <clears throat> Давайте ми звернемо увагу на одну історію. Цар сирійський Венадат взяв військо і пішов війною на Ізраїль.
І воїни його робили засідки на дорогах для того, щоб знищити ізраїльські війська. Але Ізраїль знав про це, ішов другою дорогою, заходив їм у тил і їх розбивав. І так було декілька разів. Венадад, цар сирійський, собирає совіщання і говорить про те, навірно, у нас якийсь є шпіон, тому що вони все знають. І це грозило катастрофою для воєначальників. І один із них каже: ні, у Ізраїля є чоловік Божий, Єлісей. І каже, те, що ти, цар, говориш у спальні, він йому про це розказує. Звісно, він обозлився і каже, де цей чоловік Божий? Найдіть, де він, і ми прийдемо, і ми його візьмемо. Зробили там певні заходи, приходять сюди, тут, де він проживає. І його помічник виходить і каже, пане, війська стоїть навколо нас. І каже такі слова.
Не бійся.
Це книга, четверта книга Царів, 6 глава, 15 вірша. И сказал ему слуга: увы, господин мой, что нам делать? Що нам робити? У нас тут декілька, і війська нас оточили. Що робити? Ситуація дуже непроста. Але ця ситуація дуже нагадує, що нам сьогоднішній наш час. Ми всі з вами прекрасно знаємо, що ми живемо, згідно пророчого Слова Божого, в останні часи. І признаки, ці прикмети ми бачимо кожного дня. Ми і знаємо із святого пророчого Слова Господнього, яке нам сьогодні показує і умудряє, що ми живемо в цей час. Але скажіть, ніхто до цього не готовиться. До 24 числа у кожного були свої плани, свої мрії. А тут військо стоїть. І звісно, що ти прекрасно розумієш, що в образі фашистської Московії диявол і це абсолютне зло прийшло украсти, убити і погубити. І що ти можеш протиставити? Звісно, у нас виникає таке саме питання, як у цього помічника Єлісея. Що нам робити? І що говорить Єлісей? Як він відповідає? Дуже, дуже важливо, от коли в таких ситуаціях керуватися не емоціями, не амбіціями, не чути якихось, знаєте, аналітиків, психологів, там, душеопікунів. Хочеться почути, що говорить Господь. І щоб Господь сказав, от прямо тобі в серце, ось що тобі в даній ситуації конкретно тобі робити. Не в общем там, знаєте, так, а іменно тобі.
І що говорить Єлисей, 16 вірш. «И сказал он: не бойся». Що саме перше, це коли говорить Господь Духом Святим, він каже, що не бійся, заспокаюй, заспокаюй. Потому что тех, которые с нами, больше, нежели тех, которые с ними. И молился Елисей и говорил: Господи, открой ему глаза, чтобы он увидел. И открыл Господь глаза слуге, и он увидел. И вот вся гора наполнена конями и колесницами огненными вокруг Елисея. Єлисей помолився і каже: відкрий йому, хай він побачить. Звісно, коли приходить ворог, коли приходить злодій, це все перед нашими очами. І це нас завжди лякає. І це стратегія диявола. Навіть дітей Божих, християн, налякати. Для чого налякати? Щоб ми почали щось робити не те, що потрібно. Проявляти якусь свою ініціативу, бігти, знаєте, ми знаємо по своїй ситуації, що і як відбувалося. Тільки десь щось там пухнуло, вже тут всі сразу. <clears throat> Чемодан, вокзал, Європа, вже сразу всі побігли. А чи треба, чи не треба. Ми нікого не судимо, брати і сестри. У кожного своє. І ті, які поїхали, хай нас не судять, що ми тут залишилися. Це абсолютно це тут ні до чого. Господь працює з кожним серцем. <clears throat> Але Єлисей молиться: Господи, відкрийся. І як сьогодні хочеться, щоб Господь відкрився нам, щоб ми побачили. Щоб ми побачили не те, чим нас диявол лякає, а щоб ми побачили того, хто з нами. І це набагато більше, як сказано у Слові Божому. Це набагато більше, набагато сильніше те, що є рядом із нами. Колись в Радянському Союзі був такий кіножурнал «Єралаш», і там був такий ролик. Хлопчик один виходить і каже: хто проти мене? Там усі раз, там все. А потім каже: а хто проти нас із Васею? А Вася такий там, знаєте, старшокласник стоїть. І вже ніхто не хоче йти проти нього, тому що з ним вже Вася набагато більше. І ось Єлисей просив, щоб Господь показав слугі не те, чим лякає диявол, а того, який захищає, який є його Господом. Звісно, що <clears throat> приклад Єлисея дуже важливий для нас. Сьогодні ми хотіли десь би бігати, би шукати Єлисея, щоб у нього спитатися, так як це було тоді за часів. Сьогодні цього робити не треба. Сьогодні Господь Духом Святим у кожному серці живе. Сьогодні Господь Духом Святим святе пророче Слово Господнє відкриває для кожного. Кожен може знайти в ньому відповідь.
Тільки не треба боятися. Тому що ми іноді керуємося страхом, який дає нам диявол. А цього не потрібно робити. Потрібно звертатися до святого Слова Господня, яке сьогодні нам показує, хто є із нами. І коли ми далі дивимося на цю історію, ми <clears throat> бачимо, що відбувається. Когда же пошли к нему сирияне, Елисей помолился Господу и сказал: «Порази их слепотою». И он поразил их слепотою по слову Елисея. Ось ми бачимо, як далі розворачувалися события. Ми бачимо, що Єлисей – це був чоловік Божий. Він знав своє звання і призвання, як говориться. І він знав, що він повинен стояти на стражі свого народу, тому що Господь його для цього поставив. І що? Він не малодушничество. А що? Говорить: Господи, порази їх. Тобто він став на захист свого народу. Він став і почав виконувати ті повноваження, які йому дав Господь. Це також сьогодні говорить нам, що пастора в церкві мають повноваження, глави сімей, мужчини мають повноваження і обов'язки захищати своїх рідних і близьких, своїх дітей. І так як Єлисей, він узяв цю духовну зброю і взивав до Господа. І коли ми дивимося далі цю історію, він все це військо, яке було поражено сліпотою, він їх що, привів у полон. Нібито один переміг тисячі. Розумієте? От коли Господь з тобою, це дуже велика сила. І коли він їх привів сюди в стан Ізраїля, хотіли їх істребити. Але він що сказав? Ні, ні, ні. Ви ж їх не своєю силою взяли. Їх Господь нам дав в наші руки. Накормить, напоїть, засвідчить і відпустить. Хай йдуть розкажуть, який Господь Ізраїль. І дійсно, це було велике чудо. Ну, як ми знаємо, зло, воно не заспокоїться. Прийде час, що Господь положить край всякому злу і определить його в своє місце на вічні віки, на всю вічність. І от пройшов певний час, і цар цей Бенадад, сирійський цар, знову собирає військо і бере в осаду Самарію. І ситуація в ній катастрофічна. Коли місто в осаді, Півроку, рік – це дуже тяжко. Ми можемо сказати по собі, якщо у нас не завозилися продукти там неділя чи дві, як було складно. Продуктів немає, дуже тяжко. Але як важливо, як себе ведуть люди. Ми далі будемо дивитися, як себе веде людина Божа. І <clears throat> як важливо, коли в нас сталася така ситуація. Багато хто просто взяв свій транспорт, взяв братів і почали розвозити гуманітарну допомогу. Знаходити цей хліб і возити до тих, які не можуть піти ні до магазина, який вже був в той час пустий. Да, цей час був короткий, там, 2 неділі, можливо, чуть більше, да, 3, мабуть, було неділі. Такого було напряжонки такої. Але служили. І ось ми бачимо, в Самарі була така сама ситуація. Але час вже пройшов дуже, дуже довгий, і їжа стоїла, просто огромних грошей. Дуже, дуже багато. І люди вже дійшли до того, що вже просто їли один одного. І ось коли цар вийшов і побачив таку ситуацію критичну, коли двоє жінок просто скандалили по тому поводу, що просто геть, про це дуже важко говорити, чию дитину слідуючу будемо їсти, це просто катастрофа. І він просто розірвав на собі одежі, підійшов до цього чоловіка Божого, до Єлисея, і говорить, і згадав знову ці слова. 33-й віршик 6 глави. Вот какое бедствие от Господа, чего мне впредь ждать от Господа? Що нам ще чекати від Господа? Уже така катастрофа. Але що нам чекати від Господа? <clears throat> Дуже важливий момент, що в цьому самому місті залишався і Єлисей. Він не був десь на курорті і звідти по інтернету керував духовною обстановкою. Ні, він був там. Це наводить на приклад ще один. Якщо ви пам'ятаєте, пророк Єзекіїля і Єремія жили примерно в один час. Єзекіїль пішов в першій волні полону у Вавилон, а Єремія остався своїм народом в Єрусалим, також уже, який був в той час оточений. Тобто, і ті, які пішли в полон, з ними був пророк, з ними був Господь. І ті, які залишалися тут, також з ними був пророк Божий. Ми бачимо, що які б обставини не були, як важливо, щоб там знаходилися люди, які з Господом. І сьогодні, коли ми дивимося і на свою ситуацію, неважливо, якщо люди виїхали, хай там служать.
Якщо ми тут залишилися, ми також служимо. І молимо, щоб Господь благословив і тих людей, які знаходяться під окупацією. Там теж ситуація дуже страшна. Якщо сьогодні ми тут ще можемо говорити, ну, піду по повістки чи не піду, чи буду щось волонтерити, чи не буду, там такого немає. Я думаю, ви всі знаєте ситуацію у Бердянську, да? Забрали братів із церкви і всіх на фронт. Вони зараз стоять проти нас, проти своєї волі. І там ніхто не скаже, та я пастир, у мене там броня чи що. Ні. Коли приходить зло в особі диявола, і він попирає всі духовні закони. І сьогодні ми також будемо молитися за всіх тих людей, які виїхали, і які залишилися тут, і які особливо там. Щоб Господь залишався з ними. Ось дивимося на цю ситуацію далі. Що ж Єлісей відповідає в такому критичному стані? И сказал Елисей, 7 глава, «Выслушайте слово Господне, так говорит Господь, завтра в это время мера муки лучшей будет по сиклю, и две меры ячменя по сиклю у ворот Самарии». Чоловік Божий говорить, сьогодні ціна на хліб космічна, яке завтра, в таке саме время, кіло муки буде 5 копійок. Люди, які вже просто зморені голодом, які вже просто не розуміють, що відбувається навколо них, як так може бути? І ось один такий чоловік, помічник царя, и отвечал сановник, на руку которого опирался царь, человеку Божию, и сказал: если бы Господь не открыл окна на небе, и тогда может ли это быть? И сказал тот человек Божий: вот, увидишь глазами твоими, но есть этого не будешь. Коли <clears throat> ситуація критична, коли, кажеться, все безнадійно, і коли ти чуєш, що Господь говорить слово, не піддавай ніколи його сумніву. Да, в тій ситуації їм це було незрозуміло, як так може бути. Твоя задача не зрозуміти, як це може бути, а повірити, що це сказав Господь. І ми бачимо, що як важливо надіятися на Слово Господнє, на те, що говорить пророк Господній. Люди знаходилися в тяжких обставинах, дуже тяжких. Але ми знаємо, що все це не просто так. Як і тоді, так і зараз ми бачимо, що суди Господні йдуть. Історія і воля Господня, вона йде, яка навіть нам не зрозуміла до кінця.
Але це все йде. І навіть якщо ми це не приймаємо, чи якщо ми це в якійсь там мірі хочемо остановити, але це план Божий, ми нічого не зробимо. Ми не хочемо це до кінця сприймати, тому що це руйнує наші плани і наші мрії. Але ж ми живемо на землі, яку створили не ми. І закони придумали не ми. Ми живемо на Богом створеній землі, де діють Його закони, Його суверенна влада, вона до кінця. Хоча ми прекрасно розуміємо, на цій землі йде жорстока війна між добром і злом. Як ми часто говоримо, і місце битви де знаходиться? У серці людини. І ми бачимо цю боротьбу. І часто виникає запитання, як, що мені робити в такій конкретній ситуації? У такому безвиході. Навіть християнський світ сьогодні поступає по-іншому. По-своєму. Одні так, другі так. Одні нібито йдуть щось робити, служити у таких складних обставинах. Другі шукають якісь справки, якісь шляхи. Ми не судимо. Але ми констатуємо, як Господь діє. Як важливо, щоб сьогодні кожен із нас чув, що говорить Господь. І розумів, що відбувається. Апостол Павло каже, ви маєте вірніше пророчеське слово, яке що може вас умудрити. Умудряє мене сьогодні Слово Господнє. Кожен крок свій я сопоставляю Слово Боже. Сьогодні це дуже важливо. На основі цього прикладу, який ми прочитали, якщо тобі дає сумнів, що Господь усім керує, і що на все його суверенна воля, навіть якщо тобі цього не зрозуміло, ти можеш так говорити, як говорив цей помічник царя. Та хіба це може таке бути? І що сказав чоловік Божий? І що він йому відповів? Завтра, каже, ти це все будеш бачити, но їсти цього не будеш. Хай Господь сохранить кожного із нас чути такі слова. Ми всі хочемо, навіть в тяжких обставинах життя, вистояти до кінця. Не впасти, а вистояти, зберегти віру. Як часто говоримо, зберегти людяність і порядність навіть в таких тяжких військових, при військовому стані і при таких військових событиях. Це дуже тяжко, тому що війна, вона просто Оголяє людський нерв. І в багатьох просипаються самі низькі і отвратительні чувства, можна так сказати. І люди стають просто як одержимі бесами. І роблять те, чого, взагалі про це навіть важко уявити. І як важливо, щоб в таких обставинах люди зберігали віру. Якщо ми там залишилися, то щоб ми зберігали цю віру. І сьогоднішній приклад, який показує нам, сам пророк Єлісей показує нам, що як важливо бути людиною Божою. В будь-яких ситуаціях, в будь-яких обставинах. Да, там, де тихо, мирно, там, де свято, там легко бути християнином. У нас тут посложніє. А там, на окупованих територіях, ще важче. Ще важче. І сьогодні ми будемо молитися, будемо дякувати нашому Господу за ці приклади. Щоб у нас не виникало запитання, а що нам робити? А що далі буде? Щоб не виникало було таких запитань. А щоб у нас було одне, як важливо, щоб я був людиною Божою. Коли Господь через пророків говорив, що Він буде судити, і ми знаємо із пророчих слова, що перед тим, як іти судити, Він посилає людину, ангела, щоб поставив знак на чолах юдейського бящі. Тобто навіть коли пішли його ангели-губителі, то ці люди не загинули. Пророк, приклад ізраїльського народу в Єгипті, коли він їх виводив. Так же само. Неважливо, в яких ми обставинах тяжких. Важливо, чи на нас є знак Господній. Якщо він є, ти будеш збережений. Пам'ятаєте, я думаю, більшість з вас пам'ятаєте, двох людей давайте назвемо. Фартушного Ларіона Лукича і Кавуна Федосея Савича. Ці люди були на війні, на Другій світовій. Пройшли всю війну і вернулися живими. І далі були служителями. Чому? Ми не можемо до кінця сказати. Але ми можемо сказати точно, на них стояв знак Господній. Вони потрібні були для нього. Це суверенна воля Господня. Тому то, де ми з вами не знаходилися, в яких обставинах ми б не були, будемо пам'ятати, що Господь, Він наш Спаситель. І як важливо, щоб ми переживали не за те, як нам ізбіжати чого-то, а щоб ми, так як цей Єлісей, думали, як я можу послужити. Це не просто. Тому що це повинна бути віра. Повинно бути це просто духовне відчуття. На мені знак Господній стоїть. Ще один приклад на кінець. Три молодих юноші стоять біля печі.
Як їх звали? Сідрах, Місах і Авдінаго. Їхні слова. Молоді. Ми іноді думаємо, ну так, Єлісей, це ж глиба, це ж у нього ж був Ілія, учитель, це ж, звісно, він же ж сильний там в вірі. А це молоді хлопці, юноші. І що говорять? Навіть якщо Господь нас і не спасе, ми все одно поклонятися істукану не будемо. Ось принцип віри, да? Я буду стояти на тому, на тій вірі, яку я маю. І все. Навіть якщо буде і не так. Ми бачили цей прекрасний результат. Вони залишилися живими. Нехай сьогодні Господь Духом Святим зміцнить нашу віру, навіть в таких тяжких обставинах життя, щоб ми надіялися тільки на Нього. І щоб завжди ми шукали відповіді і совета у Господа. А Господь говорить до нас через своє святе Слово Духом Своїм Святим. Як важливо тільки, щоб наше серце було відкрите, щоб ми мали цей контакт з Ним. Як часто ми говоримо, що не позвонив, а в мене на щоту нема. Щоб на щоту було завжди. Щоб у нас завжди був цей зв'язок непреривний Духом Святим. Тому що Господь нас скоро прийде. Всі признаки ми бачимо. Ми не знаємо, скільки ще пройде часу. 20-30 років, чи більше, чи менше, ми цього не знаємо. Але як важливо, щоб ми були готові. Щоб ми відчували на собі печать Духа Святого. І щоб ми сьогодні не просто тішилися цим, а щоб ми знали, що у нас є оця божественна бронь. Ми можемо йти і служити, і нам нічого не буде. Я чув багато свідчень братів, які служили в цей тяжкий час. Каже, і машина не ламалася, і колеса не спускали, і де сили були, хоча, каже, у мене давлення постійно зашкалює. Але сутками працював. Господь тоді, сьогодні і повіки той же. Амінь, скажемо. Слава Господу. Давайте помолимося і віддамо йому всю славу.